На київському стадіоні відбувся футбольний матч на першість Радянського Союзу. Зустрілись найсильніші команди країни – «Динамо» Москва, «Динамо» Київ. Починається гра. Гості активно атакують ворота киян. Київські захисники вміло відбивають жорстоку атаку. У наступ переходять кияни. Але вони зустрічають гідного суперника. Жодній команді не вдається відкрити рахунок. Поки йде матч, скажемо нашим глядачам, після 9 ігор розіграшу першості країни попереду футболісти київського «Динамо». Матч закінчився в нічию з рахунком 0-0.